Темою сьогоднішньої нашої бесіди буде профілактика такого небезпечного інфекційного захворювання, як холера. Чому саме сьогодні? Тому що так співпало, що кожного року 1 червня ми відзначаємо не лише свято Дня захисту наших дітей, за яких ми турбуємось, але й починається поглиблений епідеміологічний нагляд за холерою. Чому це так важливо для нашої області? За підсумками епідеміологічного аналізу минулих років, ряд регіонів, а це Одеська, Херсонська, Миколаївська та наша Запорізька область, визначені як регіони з найвищою ризиком зараження на холеру. І тому є значні певні обставини. Перш за все, це ті регіони, які найбільш потерпіли від терористичного акту на Каховській греблі, після минулого року якого значно змінилися русла річки Дніпро і ризики захворювання і ризики розмноження різних інфекційних збудників зросли в рази. І ми вже бачимо за підсумками минулого року, що ті лабораторні дослідження навколишнього середовища, які ми проводили, рівень виділення холероподобних вібріонів в нас зрос декілька разів. І наразі він складає за підсумками 2023 року 28,2% від загальної кількості проведених досліджень. Це значно високий показник. Взагалі, холера – це інфекція, що має міжнародне значення. І її клінічна небезпека настільки серйозна, що в достатньо значному відсотку захворілих летальних випадків значно багато. І тому, скажімо, ризики, які ми повинні попередити, щоб ми не захворіли, щоб пересічні громадяни нашої області не захворіли, ми маємо проговорити саме сьогодні. Перш за все скажу, що був проведений значний підготовчий обсяг роботи щодо запобігання захворювання на холеру. Ще взимку рішенням обласної військової адміністрації був затверджений план санітарної охорони території Запорізької області, в якому ми чітко розподілили обов'язки та відповідальність за різні напрямки профілактики з цієї інфекції. На початок сезону, після проведених занять з медичними працівниками, після того, як ми оцінили спроможність наших медичних закладів, а вони укомплектовані саме ті заклади, в яких будуть надходити хворі, якщо будуть відбуватися зараження, забезпечені необхідною кількістю медичних медикаментів, антибактеріальних препаратів, сольових розчинів, які обов'язкові при наданні невідкладної допомоги саме з цього питання. Тобто наше медичне Заклади готові. І саме з 1 червня ми починаємо більш ретельно досліджувати та шукати цю інфекцію. Що це значить? Перш за все, всі люди з клінікою або схожу на холеру, але з функціональним розладом шлункового тракту будуть в обов'язковому плані досліджуватися на холеру. Щоб ви розуміли, проведено більш ніж 1000 досліджень у минулому році, у нас дійсно виявляли випадки захворювання на цю інфекцію. Але заходи були проведені своєчасно і розповсюдження воно не мало. Крім того, нашою установою визначено 17 постійних точок, в яких будуть проводитися щотижневе дослідження щодо виявлення циркуляції цього небезпечного збуднику. І, як вже я сказав, майже кожна третя проба минулого року була позитивна щодо холероподобних вібріонів. Тобто ризик, потенційний ризик справжньої холери більш ніж реальний. Враховуючи те, що ризики, які я назвав, є достатньо актуальними, перш за все треба знати, що робити, щоб не захворіти на цю інфекцію. І тут на перший план виходить культура. Культура харчування, тому що якщо не вживати продукти, придбані на стихійній торговлі, сумнівної якості, ми не захворіємо на холеру. Культура водопотребління, тому що вживання якісної, безпечної питної води – це запорука запобігання не лише холери, а й багатьох інфекцій, які передаються водним шляхом. Взагалі, збудник холери нестійкий, і фактично кип'ятіння його впродовж одної хвилини його вбиває. Але існує інші інфекції, що можуть передаватися з водою, тому їх теж ми повинні запобігати. І наостанок це культура поведіння. Скажімо, купання в заборонених містах, рибна ловля, вона може сприяти теж для зараження та розповсюдження інфекції. А взагалі, особливо в цей період, ми закликаємо ніяким чином не купатися в заборонених містах, не ловити рибу і взагалі орієнтуватися на рекомендації, які надають нам медики. Так ось дотримання цих, нескладних, погодьтесь, правил дозволить нам запобігти зараженню на цю смертельну інфекцію. Бережіть себе і своїх дітей.